Слава Україні! В ефірі телеканалу «Еспресо» ви дивитесь головні новини Білої Церкви. Як завжди, з вами у цій же порі Любов Геращенко. І перейдемо до актуальних новин з фронту. Росіяни ведуть наступ на 4 напрямках – Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському. На Донеччині наші захисники міцно тримають оборону, тож за минулу добу відбили 8 ворожих атак. Про це звітують у Генштабі. У Бахмуті та Кліщіївці точаться найзапекліші бої, звідти тікають московити. Також українська авіація вдарила 11 разів по районах зосередження нападника та їхніх позиціях зенітно-ракетних комплексів.
Детально опрацьовуємо ситуацію на всіх основних оперативних напрямках та в перспективі, те, до чого готується окупант, і те, чим ми вже відповідаємо на таку підготовку Росії до спроби реваншу. Наші сили оборони та безпеки, державна влада України, наші партнери, ми всі разом спрямовуємо наші зусилля так, щоб Росії не лише не вдалося відігратись на полі бою, а щоб окупант втратив у своїх спробах реваншу останню надію на агресію.
Поліція Київщини перекрила канал переправлення чоловіків за кордон. За інформацією очільника правоохоронців області Андрія Нєбитова, 26-річний киянин організував незаконну схему виїзду чоловіків призовного віку до Європи під виглядом волонтерів. Міграційні органи виявили 6 таких осіб. Зловмисник обіцяв клієнтам вносити дані до бази «Шлях», після чого вони, перетнувши кордон, можуть займатися власними справами. Вартість послуги коливалась від 500 до 2000 доларів. Тепер фігуранту загрожує до 7 років позбавлення волі. На Київщині стартував обласний етап предметних олімпіад. Про це повідомили у Департаменті освіти та науки обласної військової адміністрації. Цього року змагання у регіоні відбуваються дистанційно. Перші олімпіади відбулись з української мови та літератури. У них взяли участь 187 учнів, з біології майже 160, інформатики 126 та технологій 110 дітей. Загалом в обласному етапі олімпіад беруть участь орієнтовно 2000 школярів з Київщини. А ось як повідомили у міському управлінні освіти та науки, Білоцерківську громаду на предметних змаганнях області представляють 70 учнів 7-11 класів. Зазначається, що остання олімпіада відбудеться наприкінці лютого. Після неї і стане відомо, хто представлятиме область на всеукраїнському етапі.
МВС змінило алгоритм реєстрації та перереєстрації автівок. Віднедавна для низки послуг експертне дослідження є обов'язковим. Про це повідомив керівник сервісного центру МВС у Білій Церкві Олександр Барабаш. Серед них переоформлення з одного власника на іншого, реєстрація вживаного авто, ввезеного за кордону, перереєстрація після успадкування тощо. Натомість МВС виокремило й ряд дій, які не потребують експертного дослідження, а саме заміна номерного знаку, зняття з обліку та інші.
Відокремили експертне дослідження для того, щоб найближчим часом відбудеться, можливо, буде реєстрація здійснюватись онлайн. Тобто ж покупець смартфоном, продавець смартфоном можуть онлайн подати документи до веб-порталу, в якому буде здійснено перереєстрацію транспортного засобу і буде віртуальне свідоцтво про реєстрацію. Машина буде перереєстрована, за бажанням власника номерні знаки можуть бути залишені за новим власником.
Меблі для лікарень зусиллями волонтерів майже по всьому світу багато охочих, які допомагають нашій державі речами невійськового призначення. Одна з таких країн – Тайвань, волонтери якої передають благодійну допомогу бюджетним установам. Так, нещодавно Тихоокеанська країна передала на схід для наших військових 30 сучасних медичних ліжок. Також частину з них доставили у Білу Церкву. Про всі подробиці у сюжеті. Острівна країна Тайвань, що за 8 тисяч кілометрів від України, на початку повномасштабного вторгнення одразу почала збирати для нашої держави продукти харчування, одяг та речі першої необхідності. Гуманітарна допомога від азійців надійшла і до Білої Церкви, зокрема і медичні меблі для лікарень.
Ліжка ми отримали ще в кінці жовтня, це Київська область, Ірпінська ЦРЛ, Бородянка. І також ми отримали ліжка Біла Церква і Іванків. Ліжка роз'їхались ще в кінці жовтня, тобто вже вони стояли там цей весь період.
Білоцерківська міська лікарня номер 1 стала однією з тих, хто першою отримала від тайванців комфортні ліжка. Їх розмістили в інфарктному відділенні. За словами лікаря Віктора Коломійця, меблі зручні та якісні. Їх можна підлаштувати під кожного пацієнта, навіть для тяжкохворих.
Ми отримали як гуманітарну допомогу 30 нових, не бувших у вжитку ліжків з Тайваню, як гуманітарну допомогу. Ліжка хороші, нас влаштовують. Це функціональні ліжка, влаштовують не тільки нас, а й пацієнтів.
На них дуже зручно і пацієнтам, і нам, якщо треба зробити якусь маніпуляцію, вони, повторюю, функціональні.
Особливі вони тим, що абсолютно механічні та у сучасних реаліях з відключеннями електроенергії регулюються чотирма ручками знизу. Їх функціональність дозволяє підняти будь-яку частину тіла пацієнта на потрібну висоту чи положення. А в разі екстрених ситуацій хворого на цьому ліжку можна транспортувати до різних частин медзакладу.
Регулювання положення ліжка, можна підняти головний кінець, можна ножний, можна підняти саме ліжко, можна опустити, можна нахилити вправо, вліво. І якщо це таке відділення, що, на жаль, доволі часто доводиться транспортувати хворих в реанімаційний зал.
А ось пацієнти почуваються на них комфортніше, ніж на старих дерев'яних ліжках радянського зразка. Та діляться, спати на зручному матраці – одне задоволення, а постіль м'яка.
Дуже зручно. Ми всім дякуємо, хто нам привіз, доставив цю гуманітарку. І дійсно, бо дуже хороші. І постіль дуже гарна, і персонал відноситься дуже хорошо, і кроваті. Дійсно, дуже хорошо все.
А матраси вам зручний?
То, звісно, ну що ви, воно ж не прогинається, лежиш собі рівно.
Дуже зручно, тому що піднімається зверху подушка, коли хочеться вище лягти. Подушечки дуже удобні, подушечки м'які, матраси теж дуже м'які. Ми підняли на яку висоту кому треба. Тому що ми вже люди пожили, нам хочеться трошки вище, комфортніше лягти. Так що дуже зручні матраси, подушки, одіяла дуже хороші, дуже. Подивіться, які красиві одіялечка в нас, м'ягенькі такі. Так дуже, дуже приємно.
А деякі сердечники, лежачи на такому ліжку, навіть пишуть вірші.
Попав я в інфарктне відділення для покращення свого здоров'я. Я переніс дві операції на серці. Я вам скажу, що дійсно багато чого змінилося, що було рік тому назад. Я побачив сучасні палати, чисті, красиві, красиві ліжка, які дуже спати і відпочивати хворим людям. Путіну брехать не вперше. Для нього слова ще з вогнища димок. Не вір йому. Він скільки літ нам бреше, він за так не віддасть кермо. Не вір йому, він нас штовхав в безодню. У нього немає справжнього лиця, надійся лиш на себе, мій народе, і стій на чатах долі до кінця. Та знай одне, в єднанні наша сила, в гурті великим непоборна міць. Подумай, відрізни Від рала рила і на образи не приборкуй злість.
Загалом команда Тайваню активно допомагає нашій країні пережити складний воєнний час, бо сама острівна країна також змушена захищати свою суверенність. Тож українці дякують усім народам, які з нами на стороні добра. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Вихованка ДЮСШ «Юність» Марія Цигрик здобула перемогу на міжнародних змаганнях з шахів. Першу сходинку семирічна дівчина виборола на чемпіонаті Чорногорії з швидких шахів серед дівчат. Марія є ученицею майстра спорту України Віталія Кириченка. Наразі дівчинка перебуває за кордоном як переселенка. Бажаємо юній спортсменці високих перемог та швидкого повернення на батьківщину. Головні новини Білої Церкви продовжуємо актуальним інтерв'ю. Понад 11 місяців триває російсько-українська війна. За цей період нашій армії вдалося опанувати зразки найновішої зброї від західних партнерів. Та попри це, потреби наших захисників на передовій не зменшуються, тож на допомогу приходять військові волонтери. Один із них сьогодні у нас у студії – Віталій Перебийніс. Вітаю вас, Віталія.
Доброго дня.
А ви як військовий волонтер, якими бригадам здебільшого допомагаєте і що найбільше потребують зараз наші захисники?
Ну, дивіться, ми не робимо різниці між бригадами, між родами військ, тобто всі, хто обороняють нашу країну, як ЗСУ, Національна гвардія, прикордонники, всі, хто беруть участь в цьому конфлікті, звертаються, і ми з задоволенням, з радістю, чим можемо, допомагаємо. Всі, хто носить нашу форму і синьо-жовтий шеврон. Все, виключно.
Угу.
Ну, традиційно, звісно, це 72-га бригада, оскільки, ну, місцеві куми, брати, свати, рідні звертаються, наш Білоцерківський зенітно-ракетний полк, але не відмовляємо нікому.
Що найчастіше взагалі потребують зараз військові? Ось, може, це якась там провізія, може, це зброя. Ось що зараз ви можете так прослідкувати сам?
Якщо говорити в глобальному в якомусь масштабі, ну, не нашого рівня, це зброя, зв'язок, очі. Якщо виходити на наш рівень волонтерський, ну, оскільки зараз зима, холодно, тобто їх треба зігріти і дати їм енергію. Генератори, екофлоу, газові балончики, теплий одяг, тепле взуття, окопні свічки і так далі. З харчуванням проблем на Донбасі немає. В жодній з бригад, скільки ми не спілкувалися, з харчуванням немає проблем. Але, звісно, ми веземо там і смаколики якісь, і мівіну, тушонку і так далі. Тому що не завжди є час готувати, не завжди є настрій готувати, скажімо прямо. Але їсти треба, на швидкоруч щось приготувати. Тому так веземо і це. Але на даний момент це нагріти і дати енергію, зарядити телефон.
Угу.
А як часто ви їздите на Донеччину? І конкретно на Донеччину, так я розумію?
Зараз зупинилися виключно на Донеччині. Починали ми і з Сумщини, і з Чернігівщини, і Київщина, і Херсонщина, скрізь їздила. Зараз вибрали один собі напрямок, Донецька область. Вже відомі всі дороги, маршрути, тому зараз їздимо туди. Наскільки часто, залежить від закриття запитів. Зараз стабільно що 2 неділі ми виїжджаємо туди. Тобто ми справляємося, закриваємо запити військових і веземо максимально швидко, оперативно, ну, щоб воно приносило вже користь там.
А ось як зустрічають вас місцеві мешканці або ж таки військові?
Ну, військові як рідних зустрічають. Давайте поясню, чого ми туди їздимо. Це все можна робити простіше, дешевше і швидше відправляти новою поштою. Я ж кажу, буде дешевше, швидше. Але є такий момент, як приїхати, обняти, підтримати, поговорити на якісь абсолютно там, ну, я не знаю, теми далекі від війни, ну, принести якусь частинку дому. Ну, от у нас є навіть там смс, коли військові писали, наче дома побував. От ні про що. Поговорити, покурити, попити кави. От для цього ми туди їздимо. З місцевими ми не пересікаємося, не контачимо, <laughs> ну, скажімо так, і військових застерігаємо. На мою думку, всі, хто більш-менш адекватний, всі вже покинули ту місцевість.
Тобто, на вашу думку, там залишаються ті, що конкретно проросійський настрій у них?
Ждуни, та. Ну, або проросійські, швидше не проросійські, швидше тим, кому все рівно. Ну, якось отак. Тобто їм байдуже, який там буде прапор і що там буде відбуватися.
Ось таке питання: звідки берете кошти на допомогу? Можливо, якось збираєте? Як це відбувається?
Проводимо збори в Facebook, в Instagram, виключно там фізичні особи, люди скидають. Ми ведемо жорстку звітність, це одна із вимог всіх, хто в нашій команді, жорстка звітність за кожну гривню, постійно публікуємо звітність, куди ми витратили, на скільки, скільки, на що і так далі. Все за людський кошт, виключно.
Від початку 24-го і до сьогодні, чи активно українці долучаються до допомоги, і чи зменшилась вона, чи збільшилася?
На мій погляд, збільшилась, але цей погляд може бути необ'єктивним, бо ну, ми живемо в якомусь, ну, своєму світі, там своє коло спілкування. І, ну, ті, хто там лишилися в цьому колі, всі горять заряджені перемогою, всі заряджені допомогою. Тому у нас збільшилося, ми вже доходимо до того, що у нас не влазить все в машини. Якщо ми починали їздити маленькою шкодою або пікапчиком, зараз буває так, що ми їдемо двома бусами і воно все не влазить. <laughs> Тобто, на мій погляд, збільшилося.
А ось яка поїздка вам запам'яталась найбільше? Можливо, якась з останньої?
<laughs> Ну, кожна поїздка, вона особлива по-своєму. Але найбільше, напевно, запам'яталось, коли є така штука, як Google Maps, трохи нас не туди завів, і ми ледь не виїхали на позиції противника. Ну, і швидко звідти тікали там, <laughs> через заміновані мости і так далі. Ну, так.
А ось наскільки безпечно волонтерам їздити саме на Донецький напрямок, бо ви кажете, що все заміновано, обстріли постійні?
Обстріли постійні, та вони в штатному. Наскільки безпечно, та наскільки безпечно і тут. До нас теж прилітає. Ну, тобто це питання там секунд. Як правило, військові самі не допускають там в цілях безпеки нас на якісь там передові позиції. Вони виїжджають, зустрічають, але ну, є місце глупості. <laughs> Да. Ну, у нашому випадку бувало і так. От. Вивозити там напередок нас, ну, також їм заборонено, оскільки ми цивільні. Хоч там і хочеться за адреналінчиком поїхати, але ну, є правила безпеки і вони їх дотримуються.
Віталію, за 11 місяців війни як змінилися взагалі потреби наших армійців? Це переважно внутрішня чи зовнішня допомога з-за кордону?
Переважно це йде внутрішня допомога від людей, від родичів, від небайдужих, але також люди, які живуть за кордоном, часто нам і присилають звідти якусь допомогу. Це не організації, це виключно люди, які виїхали, жінки. В неділю я отримав з Німеччини там передачу, тобто, ну, якось отак. Допомога йде суттєва, постійна, щоденна.
Які країни взагалі долучаються до волонтерства, до співпраці для допомоги?
Найбільше, звісно, Польща. Ну, якось отак вони включилися, повели себе як рідна сестра. Найбільше з Польщі. Але і Германія, і Португалія, і Фінляндія. Це все також приходила допомога і від них.
Чи були такі випадки, що ось у волонтерів опускалися руки, можливо, особисто у вас, коли ви бачили, що на Донбасі відбувається, чи взагалі немає права, аби якось опустити руки і без кінця потрібно допомагати нашим військовим?
Не маємо права. Ми всі взаємозв'язані, ми всі єдине ціле. Якщо опустимо руки ми, то опустять руки хлопці там. Ну, давайте подумаємо про наслідки, якщо вони опустять руки. Ну, то не страшно.
А чим з вами діляться от хлопці, які саме на передовій? Ви кажете, ви спілкуєтесь, про що вони вам розповідають, якщо так можна запитати?
Ну, ми намагаємося обходити військові теми, тому що в них ця військова тема 24/7. Ми намагаємося принести цю частинку дому, принести якісь, ну, Не знаю, дитячі малюнки, дитячі переживання, відволікти, розгрузити голову максимально їм. Тому про все, абсолютно про все і ні про що конкретно. <laughs> Ну, якось отак.
А чи передають, можливо, військові своїм рідним щось? Чи були випадки?
Постійно.
А що саме?
Так. Речі, які їм не потрібні, перевозимо, так, звісно, сюди передаємо, щоб не відправляти новими поштами, там, не витрачати зайві кошти. Так, передають. Але все перевіряється <laughs> на блокпостах.
А хто з вами ще виїжджає саме на Донецький напрямок? Яка кількість людей взагалі?
Залежить від того, скільки екіпажів іде. Якщо йде одна машина, може бути дві людини, я там і умовно Діма чи Ліда. Якщо їде більше машин, виїжджає два екіпажа, четверо, п'ятеро людей. Чому мінімум двоє людей має бути? Ну, тому що довга дорога, туди і назад вона там порядка 1600-1700 кілометрів, всяке може статися, люди томляться, засинають, і в цілях безпеки два водія має бути мінімум в машині.
А ось таке питання: чи допомагає вам взагалі влада як волонтерам, можливо, фінансово або ще якимсь чином? І чи звітує, можливо, якісь певні моменти перед волонтерами? Чи стикались ви з таким?
Ну, з дотичних до влади нам постійно допомагає Оксана Сахарова, ну і, власне, все. На День волонтера в нас відбулися зустрічі в військово-цивільній адміністрації, в мерії. Нам виголосили гарні промови, сказали, що їхні двері завжди для нас відчинені, і зачинили двері. <laughs> Ну, якось отак. Тому, можливо, наш масштаб просто для них не підходить, ну, тобто ми для них там маленькі якісь люди.
То виходить, що влада якось не бере участі саме в допомозі.
Я конкретно не знаю цих випадків. Знаю, що Петрик там допомагає, їздить сам, Оксана Сахарова. Ну, більше особисто я не знаю. За всіх не можу розписатися і сказати.
На вашу думку, чи взагалі потрібно, щоб влада допомагала, особливо під час війни? І чи, можливо, зараз ви відчуваєте, що от не вистачає саме їхньої допомоги? Чи все чудово і поки справляєтесь самі?
Давайте не ототожнювати владу як владу, а ототожнювати це такі самі живі люди, які живуть в Україні, в Білій Церкві, там, неважливо, в Сквирі, і в них ті самі проблеми, що і в нас, і ті хлопці боронять і їх. Ну, тобто це не якісь там небожителі, які сидять, і Бог зна де, і їх це не стосується. Це стосується всіх.
Пане Віталію, а ось що наостанок ви могли сказати нашим глядачам, можливо, щоб більше донатили, як взагалі можна підтримати наших військових тут, у тилу?
Я не можу сказати, що більше донатили, тому що кожен допомагає в міру своєї можливості, хто чим може, тим і допомагає. Єдине, що Прошу розраховувати зараз якісь свої моральні сили, фінансові сили. Це все ще надовго. Для того, щоб не перегоріти зараз, і ця допомога йшла вона постійно, постійно і систематично. Ну, якось отак. Розраховуйте власні сили.
А що, можливо, ви хотіли побажати військовим?
Військовим стояти, ну, я не знаю, що їм побажати. Все, що від них залежить, від тих хлопців в окопах, вони роблять на 300%, навіть не на 100, на 300, в тих умовах і з таким противником. Тому, хлопці, тільки триматися і розуміти, для кого і для чого вони це все роблять.
Дякую, Віталію, що завітали до нас у студію, що розказали трішки про волонтерську роботу, і дякую, що допомагаєте нашим хлопцям наближати перемогу.
Завжди радий.
На цьому я завершую випуск головних новин Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Завдяки українській єдності ми вже майже рік протистоїмо кривавому та потужному ворогу. Його сили і можливості не варто недооцінювати. Тож на межі добра і зла стоять українські воїни. Допомагаємо країні у цей складний час і разом ми вистоїмо. До зустрічі в наступних ефірах.